20 питання. Господарське об'єднання, асоціації, корпорації, консорціуми, концерни. Відповідно до положень чинного законодавства України, поняття господарського об'єднання виглядає наступним чином. Господарське об'єднання – це об'єднання підприємств, утворене за ініціативою самих підприємств, незалежно від їх виду і які на добровільних засадах об'єднали свою господарську діяльність. Правовий статус господарського об'єднання визначається положеннями Господарського кодексу України. Які можна виділити основні елементи правового статусу господарських об'єднань? Перше, що ми з вами маємо розуміти, вони є різновидом об'єднань підприємств. Вони діють на основі установчого договору чи або статуту, залежно від їх різновиду, який затверджується їх засновниками. Вони створюються в ініціативному порядку за бажанням самих засновників чи учасників такого господарського об'єднання. Вони можуть бути засновані будь-якими юридичними особами. Зверніть, будь ласка, увагу, що фізичні особи-підприємці не входять до складу таких об'єднань і не наділені правом в них об'єднуватись. Наступною ознакою є те, що до складу господарських об'єднань можуть входити юридичні особи не резиденти, тобто дозволяється положеннями чинного законодавства України об'єднуватись як юридичним особам, створеним за законодавством України, так і юридичним особам, які створені за законодавством іншої країни, відмінної від України. Наступною ознакою є те, що учасники господарського об'єднання вони не втрачають статус юридичної особи у разі входження до складу такого господарського об'єднання. Наступною ознакою є те, що учасник господарського об'єднання має право в будь-який момент вийти відповідно із його складу, якщо інше не передбачено положеннями засновницького документу, тобто або засновницького договору, або статуту, який лежить в основі відповідно такого господарського об'єднання. Учасник господарського об'єднання може входити до будь-яких господарських об'єднань, якщо інше не визначено засновницькими документами такого господарського об'єднання. Управління господарським об'єднанням здійснюється спеціально створеними органами управління. Це ще одна ознака чи елемент правового статусу господарського об'єднання. Учасники і засновники господарського об'єднання мають право вносити майно чи кошти до складу майна господарського об'єднання. Наступною ознакою є те, що господарське об'єднання має утворювати за рішенням його вищого органу управління інші унітарні підприємства, філії, представництва, а також бути учасником чи засновником господарських товариств. Об'єднання підприємств не відповідає за зобов'язаннями його учасників, а підприємства-учасники не відповідають за зобов'язаннями об'єднання. Але зверніть, будь ласка, увагу, якщо інше не передбачено установчим договором чи статутом такого господарського об'єднання.
Ще однією особливістю правового статусу господарського об'єднання є те, що вони завжди є об'єктом спеціального державного нагляду та контролю з боку Антимонопольного комітету України. Передумовою для такого контролю є те, що будь-яке господарське об'єднання вже містить в собі сліди певної концентрації суб'єктів господарювання і як наслідок може містити в собі потенційну загрозу порушення антимонопольно-конкурентних правил в межах того чи іншого товарного ринку на території нашої держави. Через це антимонопольний комітет погоджує можливість створення і, відповідно, постійно присутні в ході господарської діяльності такого об'єднання. В разі досягнення певних економічних результатів вони перевіряються постійно антимонопольним комітетом і його територіальними управліннями на предмет того, чи відбувається концентрація, і якщо вона відбувається, то чи така концентрація, відповідно, вона не порушує положення антимонопольно-конкурентного законодавства. Які на сьогоднішній день чинним законодавством України передбачено організаційно-правові форми господарських об'єднань? Це у нас з вами асоціація, корпорація, концерн, консорціум, спілка споживчих товариств і інші об'єднання юридичних осіб. Давайте розберемося з кожним з них відповідно окремо. Асоціація – це у нас з вами договірне об'єднання, створене з метою постійної координації господарської діяльності підприємств, що об'єдналися, шляхом централізації однієї або декількох виробничих та управлінських функцій, розвитку спеціалізації і кооперації виробництва, організації спільних виробництв на основі об'єднання учасниками фінансових та матеріальних ресурсів для задоволення переважно господарських потреб учасників асоціації. Відповідно, на сьогоднішній день положеннями чинного законодавства України, а їх правовий статус, статус асоціації визначається положеннями статті 120 Господарського кодексу України, також визначено, що асоціація вона не має права втручатися в господарську діяльність підприємств-учасників асоціації. Відповідно, об'єднання учасників, воно є таким нестабільним, воно є мінімальним, воно є, як правило, тимчасовим, і воно, відповідно, передбачає мінімальну втрату учасником обсягу господарської правосуб'єктності з метою передачі її спеціальним органам управління, знову ж таки, спеціалізації, для досягнення цілей спеціалізації, координації, кооперації, внаслідок якої всі учасники будуть, відповідно, отримувати більше прибутку. В будь-якому може бути така ситуація, що за рішенням учасників асоціація може бути уповноважена на представництво інтересів асоціації у відносинах з органами влади, іншими підприємствами, установами та організаціями. В цілому, якщо характеризовувати асоціацію, то це таке договірне об'єднання, де відбувається мінімальна втрата господарської правосуб'єктності їх учасників. Наступний різновид – це корпорація. Корпорація у нас з вами – це таке договірне об'єднання, яке створене на основі поєднання виробничих, наукових, комерційних інтересів підприємств, що об'єдналися, з делегуванням ними окремих повноважень централізованого регулювання діяльності кожного з учасників органам управління корпорації. На відміну від асоціації, корпорація вже являє собою той різновид відповідно господарського об'єднання, в ході об'єднання, в межах якого, відповідно, вже відбувається більший рівень втрати господарської правосуб'єктності, вже відбувається централізація не на рівні певних окремих елементів якогось різновиду господарської діяльності, який здійснюється, а вже відбувається централізація із втратою господарської правосуб'єктності в цілому на рівні певного різновиду господарської діяльності. Всі ці повноваження, вони вилучаються у підприємств-учасників і, власне кажучи, вони передаються спеціально створеним органам управління. Правовий статус, аналогічно як і до асоціації, визначається положеннями статті 120 Господарського кодексу України. Консорціум. Консорціум – це у нас з вами тимчасове статутне об'єднання підприємств для досягнення його учасниками певної спільної господарської мети, реалізація цільових програм, науково-технічних, будівельних проєктів тощо. Зверніть, будь ласка, увагу, що консорціум – це у нас з вами вже статутне об'єднання підприємств. В цій ситуації у нас з вами відбувається втрата досить широкого обсягу господарської правосуб'єктності, значно більшої, аніж у асоціації і корпорації, але при цьому не всієї. Така втрата відбувається з метою спільної централізації всієї спільної господарської діяльності учасників для досягнення конкретної певної там цільової програми, науково-технічної, якогось будівельного проекту і так далі. В разі досягнення мети, заради якого був створений консорціум, він, як правило, припиняє своє функціонування. Тобто його характерною ознакою є, відповідно, тимчасовість, заздалегідь визначений проміжок часу, на який його було створено. Цей проміжок часу може бути визначений як конкретною датою, так може бути визначений і моментом досягнення певної мети чи цілі. Відповідно, сутність, ще особливістю консорціуму є те, що консорціум, він наділений, як правило, майном і коштами, джерелом походження цього майна і коштів є учасники, відповідно, які централізуються з метою фінансування певної відповідної програми. Також, в принципі, можуть бути кошти, які отримані там від результатів господарської діяльності, якщо така передує досягненню відповідно такої програми. І якраз за рахунок таких коштів, оцих централізованих, і майна консорціум досягає тих цілей, заради яких його було створено. Правовий статус визначається також положеннями статті 120 Господарського кодексу України. Концерн.
Концерн – це у нас з вами статутне об'єднання підприємств, а також інших організацій на основі їх фінансової залежності один від одного або від інших учасників групи, від групи учасників об'єднання, з централізації функцій науково-технічного і виробничого розвитку, інвестиційної, фінансової, зовнішньоекономічної та іншої діяльності. Зверніть, будь ласка, увагу, що концерн передбачає максимальний ступінь централізації і максимальний ступінь втрати обсягу господарської правосуб'єктності для тих юридичних осіб, які входять до його складу. Відповідно, в межах концерну всі ці функції щодо управління поточною щоденною діяльністю підприємств-учасників, вони передаються централізованим органам управління. Як правило, централізовані органи управління отримують можливість розпоряджатися і майном, і коштами, і ресурсами учасників такого відповідного об'єднання. І більш того, всі рішення, які будуть прийняті концерном чи органами управління концерну, вони будуть обов'язковими для виконання учасниками такого концерну. В більшості випадків учасників концерну також ще поєднує між собою, відповідно, поєднують між собою спеціальні правові зв'язки, зв'язки залежності, зв'язки, які, відповідно, можуть бути засновані на фінансовій, на організаційній, на корпоративній залежності чи залежності якоїсь іншої правової природи. Так, відповідно, тут зверніть, будь ласка, увагу, що особливістю також концерну є те, що учасник концерну, він не може бути одночасно учасником іншого будь-якого концерну, бо ми розуміємо з вами, що тут йде, відповідно, втрата найбільшого обсягу господарської правосуб'єктності, який передбачено, власне кажучи, положеннями чинного законодавства України. Правовий статус також визначається положеннями статті 120 Господарського кодексу України. Спілка споживчих товариств – це той різновид, відповідно, об'єднання досить специфічний, який, хоча і не поіменований в Господарському кодексі України, проте відноситься до господарських об'єднань в силу того, що так визначено положеннями спеціального нормативно-правового акту. Таким спеціальним нормативно-правовим актом, який визначає правовий статус спілки споживчих товариств, у нас з вами є Закон України про споживчу кооперацію від 10 квітня 1992 року. Відповідно до положень цього нормативного документу, спілка споживчих товариств – це добровільне договірне об'єднання споживчих товариств на місцевому чи центральному рівнях, в межах якого відбувається централізація частини чи всіх повноважень або ж функцій учасників з метою представництва і захисту інтересів споживчих товариств, їх членів та обслуговуваного населення у відповідних державних та інших органах, а також у міжнародних організаціях, надання споживчим товариствам практичної допомоги в здійсненні господарської діяльності, впровадженні в практику досягнень науково-технічного прогресу, передового досвіду, провадження науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт, підготовки та підвищення кваліфікації кадрів, вирішення господарських спорів між організаціями підприємствами споживчої кооперації, ведення власної господарської діяльності, спрямованої на створення необхідної виробничої та соціальної інфраструктури споживчої кооперації.
І наостанок ми з вами маємо розібратися ще з одним різновидом господарського об'єднання, а саме, ну, по суті, узагальненою категорією, яка підкреслює два моменти. Перший момент, що цей перелік є відкритий, і другий момент – це те, що окремими положеннями спеціальних законів України, інші нормативно-правові акти тут нас не влаштовують, не підходять, може бути передбачено можливість об'єднання певних різновидів суб'єктів господарювання в якісь об'єднання. Саме через це ми маємо розуміти відповідно таке поняття, як інші об'єднання підприємств чи юридичних осіб, як родову категорію. Відповідно, в цю категорію можуть включатися будь-які союзи, спілки, асоціації підприємців, інші якісь організаційно-правові форми юридичних осіб суб'єктів господарювання, які створюються у випадках та в порядку, визначеними положеннями чинного законодавства України.